У місті Надвірна на базі Державної податкової служби України відбулося відкриття нового територіального сервісу центру номер двадцять шість сорок п'ять у складі регіонального сервісного центру ем ве ес у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях, що значно покращить ситуацію з комфортом та швидкістю в отриманні послуг мешканцями громади. Про це й більше розповідав Павло Яцина, начальник регіонального сервісного центру ге ес це ем ве ес у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях.
Є можливість відкрити сервісний центр в такому гарному оновленому приміщенні, за що великі щирі слова подяки як і нашим сусідам податкової інспекції, також меру міста та громаді за, скажімо, підтримки чиїх ми змогли відкритися в цьому сервісному центрі. Відкриття такого сервісного центру, воно в першу чергу є гарною подією для міста Надвірна, тому що ми зможемо якісно надавати послуги усім громадянам міста та прилеглих територій, які знаходяться поблизу. Це приміщення має ряд великих переваг порівняно з попереднім, оскільки тут забезпечені усі норми інклюзії, тому що всі ми розуміємо, що, на жаль, кількість осіб з інвалідністю в зв'язку з війною в нашій державі зростає, і ми мусимо дбати про якісний сервіс та надання послуг. Велика подяка, знову ж таки, за цю пророблену роботу, за те, що зроблений такий гарний якісний ремонт за рахунок коштів місцевих бюджетів, адже саме кошти місцевого бюджету за рахунок надання наших адміністративних послуг ми плануємо поповнювати в цьому чудовому місті.
Заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Богдан Футерко та керівник обласної державної податкової служби Ірина Столярик звернули увагу на важливості даного відкриття, адже це посилить становище місця за рахунок того, що все потрібне для людини в одному приміщенні і нікуди далі не потрібно йти.
Моя стихія, ви знаєте, центр надання адміністративних послуг. Я вперше беру участь у відкритті саме сервісного центру. Але, на мою думку, і ЦНАПи, і сервісні центри, вони хоча б мають різні функціональні, різні функції, але вони вирішують дуже близькі задачі, а кінцева задача, основна мета у них, напевно, спільна – це зробити послуги державні і місцеві ближчими до мешканців громад і зробити їх якісними, людяними і швидкими. Тому таке відкриття, воно, безумовно, цю задачу вирішує. І перш за все хочу привітати вас, Зіновій Мирославович, з тим, що нарешті ваша ця довга мрія, до якої ви додали план дій, і вона стала ціллю, вона нарешті Дійшла до такого відкриття. Пам'ятаю, що ще в двадцять першому році ми з вами вперше обговорювали, що в місті Надвірна повинен бути сервісний центр. Тепер вже постійний діючий сервісний центр в місті Надвірна буде працювати. Тому я вітаю вас, вітаю мешканців громади. Сподіваюся, що ви будете отримувати не тільки послуги, а ще й задоволення, е, спілкуючись з працівниками цього сервісного центру. І справді все буде швидко, якісно і людям. Ну, це ми говоримо щодо ЦНАПів, але готові поділитися цими ідеями, практиками із сервісним центром ем ве ес.
Подія для Надвірної, я думаю, це є важлива. Зиновій Мирославович виношував цю ідею, мучив мене кожен день, але спільними зусиллями ми дійшли до того, що ми сьогодні маємо відкриття. Радіємо від того, що є наш центр обслуговування платників податків, поруч сервісний центр, тобто все в одному приміщенні. Я думаю, що ті послуги будуть надані якісно. Ну і плюс те, що місцева громада отримує додаткові бюджети до місцевих громад за рахунок надання якісних сервісних послуг. Вітаю вас всіх, бажаю гарного, якісного надання послуг жителям громади.
Голова районної ради Олександр Кеніс і перший заступник голови районної військової адміністрації Ростислав Стесько також висловили свої думки щодо відкриття та реалізації такого задуму.
Чергове в котрий раз Надвірна, місто Надвірна, відкриває прекрасний об'єкт, який в собі фактично е, є об'єктом один із районного, регіонального значення, такі як лікарня, такі як сервісні центри, такі як, е, ну, важко сказати. Тобто громада нашого району фактично з, чи то з Яблуниці, чи це з Ослав, чи це з е, Бидькова, чи з Зеленої, вони тут можуть обслуговуватися, вони не мусять їхати у Франківськ і у Франківську стояти ті довгі черги, випрошувати ті талончики. Я знаю, яка це проблема. Це є прекрасно. Надвірна завжди була на, на передовій всіх хороших таких ідей. І хочу вам нагадати, що ще починаючи з п'ятнадцятого року, коли ми почали тут розвивати досить сильно ЦНАП і надавали максимальну кількість послуг, які тільки можна було надати, ми звернулися до вас, зустрічалися ми неодноразово. На той час ми десь зійшлися на тому, що приїжджав сюди автомобіль, пам'ятаєте, тут надавав послуги мобільний сервісний центр, спочатку там один день, потім два дні в тиждень. Ми до цього прагнули і йшли.
Ключова функція органів державної влади, як і виконавчих органів, органів місцевого самоврядування, це надання послуг громадянам. І, звичайно, ми завжди намагаємося працювати над тим, щоб ці послуги були якомога більше наближені до громадян і ці послуги надавалися якомога більш комфортно. Справді, затребуваність такого центру Про затребуваність свідчить хоча б це ж те, що за три місяці цього, вже цього року було проведено понад дві тисячі триста, якщо не помиляюсь, реєстраційних дій саме сервісним центром. Тобто ми розуміємо, наскільки величезний потік людей є, наскільки велика потреба у створенні комфортних умов для праці і для обслуговування людей.
Також до слова було запрошено й ініціатора цього проекту Зіновія Андрійовича. Він своєю чергою розповів за сам процес, назвав його командною роботою, результатом якої завдячує обласному керівництву та депутатам Надвірнянської міської ради.
Це результат командної гри. Я пам'ятаю дві тисячі дев'ятнадцятий-двадцятий рік, ще будучи народним депутатом, до мене зверталися жителі Надвірнянського району і питали, чому в Надвірні немає МРЕО. Ще по тоді, як говорили про те, до п'ятнадцятого року, останнє місце роботи Надвірнянського МРЕО – це вулиця Майданська. І коли сталося те, що сталося, а це десятки звернень до Офісу президента, це десятки звернень до голови служби, це десятки телефонних дзвінків і думка, як це зреалізувати, як це зробити. Ми двадцять третього липня двадцять третього року відкрили сервісний центр у місті Надвірна. Звичайно, що аналітика, звичайно, що і сфера послуг, звичайно, що і надання адміністративних послуг, воно дало певний результат, поштовх в зв'язку з тим, що напрямок гірський, людей, які велику кількість витрачали часу на доїзд, на, на певні адміністративні послуги у Кос, у Снятині, в Коломиї, у Франківську, у Калуші, ми взяли все це все на себе, що було вдало зреалізовано за допомогою депутатів міської ради. Тобто депутати міської ради своїм голосуванням виділили шістсот дев'яносто тисяч гривень.
До слова, тепер до всього наявного можна буде отримати необхідну допомогу та консультацію, обміняти, замінити посвідчення водія та зареєструвати, перереєструвати транспортний засіб без черг та їзди в область.
Всім дякую.